А не треба було всі гроші сину віддавати, картає мене сестра. Анно, я ж тобі говорила, що тут не все так, як твій Микола розповідає. Та як же сину не вірити, кажу і плачу. Він же мені говорив, що всі гроші в будову пускає, а він навіть воду в дім не провів. Додому я ще не збиралася, і син про це знав, тому й не поспішав виконувати свої обіцянки. Але раптово не стало моєї мами, і я була змушена приїхати. І те, що я побачила вдома, мене просто ошелешило. Адже син по телефону мені говорив одне, а в підсумку вийшло зовсім інше. Я ж йому з Італії щомісяця по тисячі євро висилала, і за ті чотири роки, що мене не було вдома, він отримав від мене близько сорок тисяч євро. Ми з ним домовилися, що всі гроші вкладемо в житло. Мені мій будинок відремонтувати і провести зручності в дім, а Микола захотів собі будинок з нуля будувати на земельній ділянці, що знаходиться поруч з моїм домом. Я гроші висилала справно щомісяця, син керував будівельними роботами. А коли я йому вечорами телефонувала, він розповідав, що і як вже зроблено, а що він ще планує робити. Мій будинок невеликий, але більшого я й не хотіла. Просила лише сина ремонт в ньому зробити та зручності в дім завести, бо коли я повернуся, бігати в туалет на вулицю, особливо взимку, мені буде не дуже зручно. Ще в тому році син мене запевнив, що все зробив, як я просила, і що мій будинок повністю оновлений, зачинений на ключ і чекає мого повернення. За чотири роки вдома я не була жодного разу, бо мала гарну роботу і боялася її втратити. Хотілося щось заробити, щоб швидше з завданням справитись. Мама моя жила окремо, разом з моєю сестрою. Я їм інколи телефонувала, щоб спитати, як справи. І одного разу сестра мене попередила по телефону, що син мій неабиякий сюрприз мені готує. Тепер, коли я приїхала, щоб провести маму в останню путь, я нарешті зрозуміла, що вона мала на увазі, коли говорила, що син робить щось не те. Справа в тому, що мій будинок як стояв, так і стоїть. Син в ньому навіть стелі не побілив, ніякої води в дім не провів, а туалет й досі на вулиці. Щоправда, в домі чисто прибрано, тут він вже постарався. Синку, а на що ж ти гроші витратив, які я тобі щомісяця висилала, розгублено питаю. А я бабусю лікував, не розгубився Микола. Мені в це зовсім не віриться, бо мама мені ніколи не розповідала про щось подібне, та й сестра все заперечує, каже, що такого і близько не було, жодних грошей від Миколи до них не надходило. Не знаю, кому вірити, грошей немає, моя хата без води і туалету, синова хата лише почала будуватися, ще навіть коробка до кінця не витягнута. У мене питання, куди син подів гроші? Шкода мені тебе, сестричко, Микола собі ні в чому не відмовляв, поки ти йому італійські транші передавала. А тепер мусиш повертатися назад і все спочатку. Тільки цього разу вже добре подумай, не повторюй своїх помилок.
Тітка не хоче з тобою спадщиною ділитися, тому й наговорює різні небилиці на мене. Мамо, життя дороге, а гроші йдуть як вода, виправдовується син. Відпустку я провела не дуже добре, бо жити в хаті без води не зовсім зручно. Син мене запевняє, що відразу ж візьметься за роботу, як тільки я наступні гроші вишлю. Анно, навіть не думай йому нічого висилати, про себе думай, а то з таким сином на старість на вулиці лишишся, попереджає мене сестра. Мамо, не хвилюйся, все буде добре, ти їдь і заробляй, покладись на мене, запевняє мене син. А я вже й сама не знаю, що мені робити, кому з них вірити.